Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Знов задаєтесь питанням, що приготувати на сніданок? Я вам пропоную приготувати омлет у тортильї. Це проста та швидка в приготуванні, однак надзвичайно вишукана страва. Взагалі рецепт не відрізняється від приготування звичайного омлету, однак одним із основних інгредієнтів буде тортилья, в яку ми і загорнемо наш сніданок. Слідкуйте за мною, і у вас все вийде. В цьому рецепті все готується дуже швидко та просто. Нам знадобляться яйця три штуки, які ми вбиваємо в ємкість. Поки я тут вбиваю яйця, нагадую про підписку та вподобайку. Яйця солимо та перчимо за смаком. Збиваємо виделкою до об'єднання білків та жовтка. Далі один помідор нарізаємо слайсами та зелень, будь-яку один пучок. У мене була зелена цибуля, дрібно нарізаємо. На середньому вогні нагріваємо рослинну олію. Викладаємо скибочки помідору та виливаємо на помідори збиті яйця. Чекаємо, коли омлет повністю схопиться. Коли рідини не буде, накриваємо омлет тортилією. Перевертаємо за допомогою дощечки омлет так, щоб тортилья була знизу, а омлет зверху, і викладаємо знову на пательню. Посипаємо нарізаною зеленню. Та одразу ж натираємо будь-який твердий сир п'ятдесят грамів. Посипаємо омлет сиром. Смажимо до підрум'янення тортильї, накриваємо одною половиною омлету іншу половину, наче конвертик. Знімаємо з пательні. Інгредієнти для начинки можуть бути абсолютно будь-які на ваш смак. Я показала свій варіант як приклад. Цей омлет у тортилі смачний як у гарячому, так і у холодному вигляді. Також можна готувати таку страву діткам в школу або вашим близьким на роботу. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.